За відставку Зеленського, бо це він винний всьому тому, що він перелічив. Це він привів цих людей до влади, нікому невідомих людей зробив їх урядом України. Це він привів цю монобільшість до влади. Тому це він винний всьому тому, що він перелічив. Що в бюджеті отака дира, що на митниці збирають лайки і хабарі замість того, щоб збирати гроші в державний бюджет. Він знову збирає нікому невідомих людей, тому що далі збирається керувати країною вручну, як він це і робив до цього. Просто це нові козли відпущення. І побачите дуже швидко, і на них він прийде і почне розповідати: не впоралися хлопці, не вийшло. Слухайте, це ти не впорався, бо це ти мав привести людей, які впораються. Це ти мав привести людей, які будуть приймати нормальні закони, а не займатися тут корупцією. Тому не треба перекладати свою провину. Ось і все.
Але в нас же ж парламентська президентська республіка, і парламент все-таки ухвалював уряд, а не, ну я розумію, що Зеленський має якусь вплив на...
Ви що, знущаєтесь? Яка парламентська президентська республіка? Слуги народу на цю хвилину ще не знають, хто буде міністрами. По багатьох позиціях вони на цю хвилину не знають, за кого через півгодини будуть голосувати. По багатьох позиціях. Ви кажете, Верховну Раду перетворили на нотаріальну контору.